Відповідно до рішень виконавчих комітетів територіальних громад, станом на сьогоднішній день, на 12 квітня, вже 29 територіальних громад завершили опалювальний період. Ці рішення приймаються відповідно, коли температура зовнішнього повітря 8 градусів упродовж 3 діб. Рішення приймаються на сьогоднішній день лише органами місцевого самоврядування. А такі заклади, як заклади охорони здоров'я, заклади дошкільної і шкільної освіти, а також медично-соціальні установи, системі їхнього опалення включаються за письмовим зверненням керівника цієї установи. Ми очікуємо, що до кінця тижня вся область завершить опалювальний період. Так як за інформацією гідрометцентру нашого зафіксовано вже 10-11 квітня температура більше 8 градусів, і планується, що 12-13 теж буде температура більше 8 градусів. Обласна адміністрація щоденно моніторить ці всі показники, і якщо закінчиться повністю подача тепла, то зразу ми починаємо підготовку до наступного опалювального періоду 23-24 років. Додатково хотіла би зазначити, що рішенням уряду 30 квітня продовжено дія ПСО, покладання спеціальних обов'язків, яким на квітень місяць залишили пільгову ціну на природній газ, що дало можливість теплокомуненерго, а також бюджетним установам забезпечити всіх споживачів теплом упродовж квітня місяця.